Старт приписної кампанії у військкоматах ставлять на облік шістнадцятирічних. До призову залишається два роки, тож є час визначити, хто годиться до строкової служби, а хто ні.
шістнадцять років – вік для першого відвідування військкомату. У чергах до лікарів школярі та студенти вишів. Фахівці медичної комісії вирішують, хто здоровий, а хто не дуже. Проблеми зі здоров'ям у такому віці, кажуть, у кожного третього юнака.
Сколиоз, плоскостопие, вегетососудистая дистония, проблема с сердечной патологией. Это самое распространенное заболевание. Ребята, честно говоря, приходят с желанием, что радует, на позитиве. Э, Некоторые выражают э, желание служить там или в военное училище поступать.
Всі негаразди зі здоров'ям, каже лікар, типові для сучасної молоді.
Наверное, то, что дети неорганизованные, мало уделяется спорту. В школах физкультура не на должном уровне, наверное, вот этот момент упущен, к сожалению.
Хто піде до війська, а хто ні, вирішуватиме ще й психолог. Той каже, загалом до вісімнадцяти років більшість хлопців морально вже дозріли для служби в армії.
Но многие ребята просто уже сами осознали, что пора защищать город, пока пора защищать страну. Понимаете, сознание ребят растет. Если вот в начале, когда все это начиналось, еще были какие-то сомнения у них в душе, то сейчас многие ребята морально готовы, приходят.
Хлопці до війська йти не бояться. Переконують, ухилятися від служби не збираються.
Надо, значит надо. Что еще могу сказать? В моей семье все служили. Так что тут никаких проблем нет.
Идут добровольцы, есть добровольцы однозначно, подходят, записываются, проходят медкомиссию. И также идет сейчас э, сверка учетных данных военнообязанных. То есть мы их э, оповещаем через предприятие по месту жительства.
Торік цей військкомат двічі підпалювали, ба більше обстріляли навіть з гранатомета. Цьогоріч, наголошують військові, неабияк подбали про комплекс заходів, аби унеможливити диверсії. Переконують, четверта хвиля мобілізації пройде спокійно. Галина Шпондерева, Артем Глєбов, Ірина Булакевич. Спеціально для TVi.